Гарна підчеревинка. Всім привіт! Скоптили сьогодні підчеревинку знову. Шматочки всі невеличкі. Гарні получилися, гарно закоптилися. Ось така красота. Зараз спробуємо. Гарна підчеревинка. Давай тобі дам посмакувати. Пробуй. Дуже смачна, соковита. Вартість такої підчеревинки 300 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Замовляйте. Смачно.